Я вже не встигаю робити так швидко відео, як розробники додають ці танки на аукціон. Тільки з'явились перші 6 машин, як вже до них додали ще стільки ж. Тож поки ще не з'явились інші танки, розберемо і їх. Ну а якщо ви ще не бачили відео про перші 6 машин, то обов'язково гляньте, з них ще багато танків залишилось. Ну а з вами nispeak, і сьогодні у нас майже немає поганих пропозицій. Йдемо по черзі, wz-122 tm. Це середній танк з альфовою гарматою у 400 одиниць. Схожа гармата є у прокачуваних Т-44 та Т-34-3, а ще у преміум танка СТГ. Але у ВЗ, на відміну від них, є хоч якийсь ДПМ, внаслідок меншого часу перезаряджання. Плюс кути нахилу вниз 7 градусів, а не 5, як у інших. До цього у нього ще більше пробиття, менший розкид і навіть трішки стабілізація є, але мінус те, що тут основні снаряди підкаліберні. Проте по динаміці він поступається всім середнім танкам, і гірше за нього їздить тільки суперпершинг. А натомість тут навіть є якась броня. Танк загалом хороший, але оскільки в грі є Chimera, котрий має більшу альфу, такий самий ДПМ і набагато кращу динаміку, та ще й калібрування прицілу, то на його фоні wz-122 tm, звісно, програє. Тому раджу дочекатись на аукціоні Химеру, якщо вам хочеться щось подібного, а ВЗшку брати суто за мінімалку для колекції. Lansen C – ще один середній танк 8 рівня. Тут у нас є циклічна гармата з альфою 320 одиниць, відносно непоганий ДПМ, комфортний розкид зі зведенням та мінус 10 градусів КВН. Єдиний недолік гармати – це пробиття на голді 242 мм. Цього деколи буде не вистачати. Броні тут, можна сказати, немає, а от їздить він добре, на рівні з Progetto 46. Танк явно не для новачків, ну а для середніх і вище це не найцікавіший варіант. Але якщо полюбляєте циклічний ігролад, то можна взяти менше ніж за 5000 золота. Skoda T56. Танк, на який я робив свій перший огляд на каналі. Якщо коротко, то це ВТ з косою, але дуже альфовою гарматою. Більше тільки в якихось німецьких ВК, але ті ледь їздять, а наш Шкода має динаміку як ВІС-6 та ще й досить добре танкує. Танчик хороший, і якщо ви полюбляєте подібні машини з високою альфою, то варто розглянути. Але мушу зазначити, що є, наприклад, Type 57, який має на 20 одиниць меншу альфу, але кращу динаміку, більші кути та ще й калібрування прицілу. Проте у Шкоди дуже круті фугасні снаряди. У них пробиття 68 мм, а альфа 640 одиниць. І на цьому рівні це дуже круто. За ціну менше ніж 5000 можна розглянути для покупки. Про Vindicator я розповідав у попередньому відео, тож не буду сильно повторюватись. Танк з унікальним ігроладом брати варто суто для фану або колекції. За 2500 його можна продати, тож за мінімалку, якщо не шкода золото, хай буде. Progetto 46. Напевно, найпопулярніший танк на 8 рівні, який хочуть всі, у кого його ще нема. Броня тут відсутня взагалі, танкує хіба що тільки маска. Натомість їздить він добре, але звісно не як легкий танк.
Проте головна причина, чому його всі так обожнюють, це гармата. Магазин на 3 снаряди з дозаряджанням дає змогу майже завжди мати на поготові снаряд для супротивників. Приїхали до когось і видали 3 снаряди. Всі інші барабанні танки в цей момент стають безпомічними, а Progetto натомість може далі грати на останньому снаряді як циклічний танк. Це дуже круто, плюс ніколи не треба думати, чи скидати барабан. Поки ви переїжджаєте, магазин вже зарядиться. Так до цього всього сама гармата ще й дуже комфортна. Єдиний недолік – це низьке пробиття на основних снарядах, але на голді 259 мм і цього цілком вистачає проти більшості супротивників. Правда, середня шкода падає аж на 50 одиниць. Звісно, цей танк трішки складнуватий для новачків, але я вважаю, що його має мати кожен у себе в гаражі, тож чекайте на зменшення цін. Я минулий аукціон забрав його десь у районі 6 тисяч золота. Ну і останній танк – це is-3 Defender, якого перевели в PBR і тим самим апнули броню. Тепер він буде танкувати краще, ніж звичайний ІС-3, бо башта тут і так була міцніше, а тепер ще й корпус підтягнули. Але це не головне у цьому танку, бо тут гармата з магазином на 3 снаряди, у якої перезаряджання між ними 7,5 секунд, що швидше, ніж звичайне КД у танків з такою ж альфою, але перезаряджання всього магазину становить більше, ніж 23 секунди. Та ще ніякі зведення та розкид. Схожа концепція є у М4Y, і якщо чесно, він мені подобається значно більше. Тому якщо вам до вподоби радянський ВТ, то можна взяти для різноманіття, я б за нього дав не більше 3000 золота. Крім телеграм-каналу, я ще й завів Discord сервер, тож підписуйтесь і туди. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео.